Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, 12 січня. До вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми завершуємо з вами друкований зошит тиждень 16 і розглянемо уроки 139, 140 і 141. Перш ніж розпочати працювати над завданнями уроків, розгляньмо трейлер до уроків і визначимо власні завдання.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка природна зона запам'яталася тобі найбільше? Які речі ти порадиш взяти друзям для подорожі вивченими природними зонами, зважаючи на погодні умови там? Що таке біатлон? Де в Україні виховали найбільше призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонату світу з біатлону? Як заняття спортом впливають на здоров'я і настрій? Що є перетином множин?
Відповісти на ці запитання нам допоможе, ну, звичайно ж, настрій. А настрій нам створює хвилинка афірмації. Заплющіть оченята і повторіть, будь ласка, разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ми створюємо щастя навколо себе, бо віримо у наші сили. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, сторіночку 12 друкованого зошита, урок 139, розділ «Україна і світ». Тема нашого уроку – подорож природними зонами світу. Сьогодні ми з вами пригадаємо природні зони, які вивчали у першому семестрі, і виконаємо завдання.
Отже, спочатку пригадаймо природні зони, розгадавши ребуси від Бубу. Відповідь напишіть. Перевірмо природні зони, які ми з вами вивчали на попередніх уроках. Це вологі екваторіальні ліси, савани і пустелі. Зараз пропоную підготувати до подорожі наших героїв Йоя, Квапку і Бубу. Йой відправляється в Африку, в пустелю Сахара. Квапка відправляється у Південну Америку, у зону вологих екваторіальних лісів. Бубуш відправляється в австралійську савану. Але майте на увазі, що Сахара знаходиться в Африці у північній півкулі. Там зараз зима. Савана Австралії і вологі екваторіальні ліси Південної Америки знаходяться у південній півкулі. Там зараз літо. Пригадайте кліматичні особливості і які речі необхідно зібрати нашим мандрівникам. Під номером 1 у нас іде Йой, під номером 2 Квапка, під номером 3 Бубу. Отже, зберіть валізу для наших мандрівників, позначивши номери напроти у кружечках. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо, що ж візьме з собою Йой? Кросівки, сандалії, панаму, телефон, хустину, рюкзак, воду, куртку, шорти і кепку, фотоапарат, футболку, сонцезахисні окуляри, сорочку з довгими рукавами, легкий світлий одяг з бавовни, спортивний костюм. Що візьме у подорож Квапка? Розгляньмо кросівки, дощовик, телефон, рюкзак, воду, куртку, штани, шорти, кепку, фотоапарат, футболку, гумові чобітки, термос, купальний костюм, можливо, вона зможе покупатися, сонцезахисні окуляри, сорочка з довгими рукавами, легкий світлий одяг з бавовни, спортивний костюм. І у савану австралійську у нас відправляється Бубу під номером 3, кросівки, дощовик, телефон, рюкзак, воду, куртку, штани, шорти, кепку, фотоапарат, футболку, гумові чобітки, термос із чаєм, сонцезахисні окуляри, сорочку з довгим рукавом, легкий світлий одяг і спортивний костюм. Ну що ж, валізи ми зібрали для наших мандрівників. Що ми їм побажаємо? Ми їм побажаємо хорошого настрою, приємних вражень і зробити чудові світлини із подорожі. А ми з вами продовжуємо далі. Протягом першого семестру ми вивчали природні зони, рослинний і тваринний світ. Наступне завдання від Аї називається «У світі тварин». Розгадайте кросворд. Якщо правильно дасте відповіді на всі запитання, то розфарбуєте приз від Аї, такого сніговика. Увага на світлини. Запишіть спочатку назви тварин, а потім їх впишете в клітинки. Натисніть на паузу. Перевірмо. По горизонталі лев, верблюд, папуга, скорпіон під номером 7, під номером 8 слон, 13 тигр. Так, де він у нас там під номером 13? Ось він, тигр, знаходиться. 14-й колібрі і 15-й хамелеон. По вертикалі перший кенгуру, другий крокодил, шостий пантера, восьмий страус, дев'ятий тукан, 10-й зебра, 11-й жираф і 12-й фенек. Ну що, шановні діти, я вітаю переможців, хто правильно відповів на всі запитання, та хто і помилочку, можливо, допустив. Ну, я впевнена, що ви все правильно зробили. Заповніть, будь ласка, цей кросворд. І розфарбуйте веселого сніговика.
А на завершення нашого уроку я пропоную заспівати разом нашу улюблену пісеньку про тварин. А я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе.